І як ви пам'ятаєте, в мене в телеграм-каналі був пост. Не підглядуйте, що позаду мене, і що я вже добудовую КТ. А зараз я вже знімаю на нього огляд. Друзі, я добудував будинок серії КТ. КТ. Друзі, це взагалі було масштабно, бо це мій перший будинок, який вище 16 поверхів. Друзі, підписуйтесь, друзі, ви вообще не пожалієте. Тут багато чого цікавого. І на 500 підписників вийде юбілейний ролик, друзі, так що підписуйтесь. Ой, дякую людині, яка тільки що підписалася. Ну, коротше, друзі, знаєте, що я знаю? Те, що ви дивитеся це відео в трусах. А ще я знаю, що ви не підписані на мій канал. Ой, ви ще лайк не поставили, ну я все бачу. Ну, коротше, друзі, давайте як наша фірміна, тільки з мечом. Нарешті. Ой, бідна свинюшка, бідна коровушка. Нарешті, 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 нарешті. Куда, куда, куда? <clears throat> Всі овечки будуть моїми. Нарешті. Нарешті, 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 нарешті і нарешті. Нарешті, нарешті. Все, друзі, погнали. Бо в мене зараз це голова звір. Давайте оце все викинемо. До речі, тут навіть нормальна лестнична клітка є. Не така, як я вічно, знаєте, ту аварійну роблю. Це я, до речі, не завантажував всього, бо можете самі, там в описі буде цей. Буде, ну, цей посилання на програму, в якій я іноді завантажую ці будинки в світ, але це не з цієї програми. Можете зайти у цю програму, написати в пошуку, ну, дом серії КТ, і там буде, ну, майже такий будинок. Просто я зробив у такому самому стилі. Так, тут у нас будка консьержа, отака от тут. Пасхалочок Радіона, друзі, немає, бо він мені не допомагав. Але, до речі, я хочу ну, сказати величезне дякую перед тим, як ми почнемо, моєму підписнику Саші. Він так хотів знятися у цьому огляду, але ну, у мене щось з Wi-Fi іноді глючить, тож ну, я вирішив сам. Саша, якщо ти дивишся це відео, то я, ну, пробач мені. Ну, коротше, друзі, поки я танцюю гопака, підпишіться та поставте лайк. Бо вже 2-3 хвилини пройшло, ми навіть в будинок не зайшли. Так, <clears throat> тут у нас консьерж. Заходимо. Тут у нас три ліфта. Ну, бо це 18-поверхівка. Давайте зайдемо у коридор. Тут так темненько. Ну, будинок старий, давайте печенюшку скошу.
Так, погнали на. Ну, давайте на пасажирському ліфті на 18 поверх. Друзі, підписуйтесь, будь ласочка, бо так треба. Бо це, ну, класний канал, і якщо ви хочете факти про Томаса другу частину, то ну, якщо на цьому відео набереться, знаєте, скільки лайків? Давайте 3 чи 4 лайки, то будуть факти про Томаса 3. Давайте, якщо буде 30 переглядів і 2 лайки, то буде факти про Томаса друга частина. Коротше, ну от бачите, тут такі от ящики. Зараз треба все позакривати. Тут у нас мусоропровід. Отакий от вид нафіг. Подивіться, просто 18 поверх, между прочим. Посмотрите, как высоко. Так, давайте зайдемо на лестничную клетку. Піднімемося на чердак. Так, тут у нас чердак. Такі от тут. Так, заходимо, тут у нас ліфтова. От бачите, тут, ну ви нічого, мабуть, не бачите. От тут ліфти, короче. Так. Время. А, всегда день, ну понятно. Хотів ніч зробити. Так, тоді ми зараз піднімаємо ще вище. Це вже, друзі, майже 20-й поверх. Щоб ви розуміли, це от вид з 20-го поверха. Реально з 20-го. Тож, друзі, ну, це можна сказати 20-й поверх, і я зараз стою на 20-му поверсі. Так, друзі. А, тут ще вище не можна. Давайте піднімемось на дах. Подивіться просто на цей вид. Просто. Хоч там і нічого, ну, нема, але просто. Так, все, погнали. Цей назад. Це дуже довгий огляд буде. Бо тільки ну, вже пройшло 5 хвилин, а огляд на будинок Сімбердо був. Ну, знаєте, скільки там. Подивіться, до речі, огляд будинку Сімбердо, бо там дуже цікаво. Все, спускаємося тоді на перший поверх, на цьому ліфті пасажирському, третьому ліфті. Щось якось нелогічно. Але не питайте, що в мене зі скіном, мене цей не прогружається чомусь він. Пау! Здорово, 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 здорово. Так. Ну от реально, величезне дякую Саші Хлипало, мій підписник, який мені допомагав його будувати. Так. І поїхали на 18 поверх на вантажно-пасажирському ліфті, у якому дуже темно. Не дуже темно, але досить темно. Все, піднімаємося, коротше.
Пара-па, пара-па, па. Друзі, ну давайте цей. Підписуйтеся. Вибачте, що це кажу 133 раз. До речі, як вам фільм «Життя сталкера»? Норм, норм. Так, давайте тепер ми спустимось по лестниці. Ну, вам нормально? Ну, цей, ви бачили цей фільм «Життя», ну, серіал «Життя сталкера». Це перша серія. Подивіться, будь ласка. Бо я дуже старався. Так, все, погнали на перший поверх тоді. Тут лестница, бачите, яка. Деякі лампочки перегорели. Нічого страшного. Так, спускаємося. У мене, до речі, є отака от паличка-убивалочка. Так, давайте печенюшку скушаємо з яблучком. Так, все, погнали. І, до речі, не треба писати в коментарях, що Максим дівчинка. Та вибачте, у мене скін, блін, не прогружається. Ладно. Йокарний бабуїн. Скільки ми вже тут спускаємося? Ну, будинок. О, все. Це був огляд будинку з серії КТ. Друзі, підписуйтеся, всім до побачення. Уа!